Як спілкуватися з лікарем? Про що його питати? Про це у трьох простих питаннях сьогодні поговоримо з вами. Я Oleksii Kalmykov, лікар, вчений педагог, підприємець. Пропоную вам такий простий чек-ліст з трьох питань. Перше. Доктор, що зі мною? Хай він вам розповість, що саме з вами сталося. Можливо, ви повністю здорові, можливо, це просто варіанти норми. Друге. Докторе, про що говорить конкретний симптом кожний з них, який у вас є? Окремо питаємо про кожний симптом. Чому він виник, про що говорить, як з цим бути? І третій аспект, третє питання. Докторе, що мені далі робити і чому? За відповідями на ці питання ви зрозумієте, чи це справді вартий вашої уваги і довірений для вас лікар, чи варто все-таки шукати когось іншого, можливо, навіть ментора зі здоров'я. А як обрати лікаря, як знайти свого ментора зі здоров'я, я вам розповім в окремій зустрічі. Пишіть, будь ласка, ваші питання, будьте здорові, щасти вам!